Лише нещодавно на державному рівні організацію ОУН і УПА було визнано тими, що боролися за незалежність України у двадцятому столітті. Тобто їх вояки відіграли важливу роль у відновленні української державності. Це перша перемога, переконані свободівці Уманщини, що восьмого травня у День пам'яті та примирення вшанували місця загибелі провідників та бійців загонів УПА нашого краю. Хрест, що по вулиці Садовій встановлені на місці останнього бою провідників УПА, що прибули до міста допомагати національному підпіллю. Та, на жаль, нацисти заарештували патріотів.
Попалися в руки е, отих е, розшукових органів німецьких, які їх арештували і е, тримали зовсім недалеко. Там, в тому приміщенні, де на нинішній день є е, соцзабез. Звідти їм вдалося втекти. Вони обидва добре володіли е, технікою, технікою боротьби. І е, тут їх німці догнали. Німці догнали, вони дали останній бій. Дали останній бій, але обидва загинули.
Далі шлях автопробігу на честь Дня примирення проліг до села Текуча, до хреста, що був встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на місці останнього бою українських націоналістів з совєтськими партизанами. Декілька років назад наша знімальна група вже приїздила на місце загибелі героїв-упівців разом із Марією Боришкевич у дівочості Тютюник, батько якої воював пліч-опліч із Симоном Петлюрою. Сама Марія Сергіївна була членом організації українських націоналістів, боролась із нацистами на окупованій території. Дуже запам'яталась тоді молитва, яку пані Марія промовляла на могилі загиблих, своїх друзів, тих, хто боровся поряд у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, хто назавжди залишився молодим.
Цариці Небесної Государственної Государині Марії і благодаттю, покровом непорочного серця Марії, предстательствующую силою святих новомучеників, будет спасена моя країна, Україна і весь мир. Ви заповнили.
На жаль, сьогодні вже немає пані Марії, та її молитва справдилась, адже визнання вояків УПА на державному рівні є першим кроком на шляху до відновлення історичної справедливості по відношенню до патріотів.
Вояки ОУН УПА визнані захисниками України. Сьогодні, восьмого травня, в нашій державі також визнано день, день е, жалоби і примирення. Тому ми приїхали в цей день на це знакове місце, тому що, на жаль, крім нас, в сьогоднішній день ніхто не може приїхати сюди, щоб вшанувати пам'ять не тільки загиблим воякам Червоної армії, але і воякам ОУН УПА.
Історики й досі відчувають великі труднощі у доступі та можливості вивчення документів, пов'язаних із націоналістичним визвольним рухом.
В бою е, приймало участь всього-навсього на санях, скільки влізло е, українських партизан, які були, і напад на них був радянських партизан так же само. Ну і в результаті бою загинув, був поранений, важко поранений чоловік, який тут похований, а, а, а звати, псевдонім його Кучугура. Справжнє прізвище я знаю. Справжнє прізвище Сорока, і за походженням він із села Кочубіївка. З великим трудом довелося знайти в архіві ту справу, який, ну це правдами, неправдами її довелося вивчити, але на сьогоднішній день ми знаємо, місць, які ми знаємо, де загинули наші борці за незалежність України, дуже мало. В кінці кінців треба потроху вертатися до цього і е, якось пошановувати відповідним чином, як це прийнято у всіх людей. Е, потроху Україна відроджується, все буде добре.
На місці, де колись відбувались запеклі бої, було проведено виїзні збори, під час яких свободівці прийняли в свої лави нових членів та вручили партійні квитки. Націоналісти й сьогодні відчувають тиск, їх боялися тоді, побоюються і зараз.
Це всі були люди, навіть Чорновіл, який не, не вважав себе націоналістом, демократом, вважав, але він все одно був українцем, патріотом України. І як сьогодні Москва на нас каже націоналіст, то якби Чорновіл був живий, я уявляю, що б на нього, е, що б він сьогодні робив, де б він був, і що б на нього говорили наші вороги, зокрема Російська Федерація.
Свого часу Марія Боришкевич говорила, що любов до України, бажання боротись за її свободу вона отримала із молоком матері, і ніякі катівні не змогли вбити цю віру. Так і сьогодні з покоління у покоління передається жага до свободи, тож борються кращі сини на східних кордонах за свою Богом дану землю.
Є позитивні зрушення, є. Україна є, Україна вистояла. І те, що Путін застряв на Донбасі, і застряв він там назавжди, і далі він не пройде, хоч би він здох, а не пройде. Я в цьому чомусь впевнена. Це дуже позитивно. І тримають фронт не тільки ті безпосередньо, хто там із зброєю в руках, а ми всі. Україна є, Україна буде, тому що є ми з вами, у вас є діти, у вас є внуки, у них теж народяться діти і внуки, і вони теж будуть українцями. І так від часів трипільської культури, бугодністровської культури, від мисливців <laughs> на північного оленя і бізона, отак ця земля є і буде. Слава Україні!
Свободівці виконали гімн «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому». Такими пророчими є його слова.
Ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще нам нашій Україні доленька доспіє. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.